Такий є четверочка. Німейер називається. Кстати, хороші плуги три плюс один. Кому цікаво, отакі от є. Туди не піду, бо там грязюка, є ще Лемкін такий старого типу, два плюс один. Може, когось зацікавить. Є підвар тут, підварений чуть-чуть. Але то не рама, а ну, сама ця типу, штучка кріплення. Відрізні диски, проплужники. Нормальний плужок, дев'яностий. Хтось мене питався за дев'яностого, ось він є. Не за всі гроші світу, ціну запитаю. Ось табличка його. Ось такий от Лемкін. Робочка, кстати, ще нормальна. Ці нові стоять. Е, леміша нові стоять, бачу повністю. Тут ці теж кот- е, края, коротше, дивіться, який він. Состояние реально по робочці хороша плуга. Отакий от плужок, може, кому цікавий. Такий ще є плужок, теж тройка, німецький. Такий от є Лемкін у нас стерний культиватор Смарагд. Може, теж комусь буде цікавий. В принципі, весь ціленький, теж рівненький. Так що отакий от Лемкін Смарагд є. Лемкін сто сорок є, кстати, чотирьохкорпусний, без проплужника, сто сорок рама. Четверка. Четверка Лемкін. Такий. В общем, покажу вам ще, що тут є. Інтересні техніки є трохи. Січкарня Менгеле така є. Кому треба. Непоганий стан бачу.